На сьогодні Міністерство соціальної політики очолює команда дилетантів. І якщо взяти навіть таку маленьку проблему, чи це велику проблему в свій час була, да, як чорнобильці і 30 років Чорнобильської катастрофи, то ми побачимо, що чорнобильці на сьогодні живуть на грані виживання. Елементарно, якщо взяти медико-санітарне забезпечення програму, це програма, якою передбачена закупівля ліків для онкохворих чорнобильців. За цією програмою виділено близько 14,5 мільйонів гривень. Жодної таблетки не було закуплено. За цією програмою купують миючі засоби, хлорку, ну і всі супутні товари, а не ні в якому разі ні медичні вироби. Я поцікавилася в областях, чому саме так, тому що в областях здійснюють цю закупівлю директори департаментів з соціальних питань. Вони кажуть, що порядок дуже недосконало прописаний. Та, дійсно, я відкрила, він абсолютно недосконалий і з порядку не видно, що має закуповувати область на лікування чорнобильців. Тому, власне, оскільки він недосконало прописаний, дуже такі і отримати, головне, що отримати консультацію абсолютно неможливо, тому що всі консультації, які приходять з міністерства, вони відповідають рівню нулю. Тобто питання задається областю питання департаменту, і департамент відповідає тим же питанням, і в кінці дописує, що ну, на ваш розсуд, як ви зробите, так і буде. Тобто, якщо раніше з кожної області, кожна область могла перетелефонувати на міністерство і отримати там якусь відповідь, да, кваліфікаційну, то на сьогодні такої відповіді вони отримати не можуть.